Привіт, мій друже. Це Ілля.
Привіт!
Ми з Іллею говорили про те, що відбувалось під час вірусу та карантину. Хочеш розказати їм про те, що ти мені розказував?
Я відчував себе як хлопчик у фільмі. Я був наляканий і засмучений, бо не міг вийти погратись і відвідати своїх друзів та сім'ю.
У дорослих теж так буває. Це природньо. І це нормально відчувати сум, розгубленість, злість, розчарування. Пам'ятаєш, що зробила сестра хлопчика, щоб заспокоїти його? Його треба було заспокоїти. Спочатку вона розказала йому, що це за вірус, пам'ятаєш, так? Тому що, коли ти щось розумієш, ти просто вже трохи менше цього боїшся. А потім вона навчила його дихати й заспокоюватися, коли відчуваєш такі сильні емоції та почуття. Я думаю, вона навчила його чогось дійсно особливого під назвою «дихання гарячим шоколадом», де ти повинен Знаєш, це ніби у тебе гарячий шоколад. А потім було відпочинь і сплануй. Зверни увагу на ці речі.
Веселки на вікнах. Написано командою «Думай вірно». Я дуже люблю свого молодшого брата. Моє серце розривається, коли він сумний. Зазвичай у нього наймиліша сяюча посмішка. Але зараз він простягає до мене свої маленькі рученята. Вони тремтять, а кулаки міцно стиснуті.
Я хочу на дитячий майданчик.
Він робить великі ковтки повітря між кожним словом. Я знаю, але ми не можемо вийти через вірус.
А що таке вірус?
Вірус маленький, настільки крихітний, що ти можеш його побачити тільки під мікроскопом. Коли вірус потрапляє в людину, вона може захворіти. Тоді хвора людина може заразити й інших людей. Пам'ятаєш, як взимку ти чхав і кашляв, а щоки були червоні та гарячі? Це називалося грипом, і це тому, що в тебе потрапив вірус. Але потім тобі стало краще. А це теж вірус. Просто новий вид. Давай зробимо дихання над гарячим шоколадом. Уяви собі склянку з гарячим напоєм. Ми видихаємо над ним, щоб охолодити. А потім вдихаємо, відчувши запах смачнющого напою. Коли він це зробив, його дихання стало спокійнішим. Коли він відчув запах уявного гарячого шоколаду, його маленький ротик майже посміхнувся. Це нормально відчувати сум і злість, коли ми не можемо вийти погратись. Всі почуття є нормальними. Але ми можемо допомогти собі відчути спокій і пам'ятати, що скоро все буде добре. А потім ми зробили щось нове, чого я навчилась в школі. Це називається «Відпочинь і сплануй». Воно для тих випадків, коли нас переповнюють сильні емоції і ми хочемо заспокоїтися. Відпочинь. Вдих, видих. Вдих, видих. Давай складемо план.
Ми думали про речі, які зараз не можемо зробити через вірус. Я записала їх, щоб коли ми зможемо знову вийти на вулицю, ми витягували з банки по одному аркушу і робили все те, що там написано. Давай зробимо веселку і повісимо її на вікні, щоб подякувати всім тим хорошим і добрим людям, які допомагають кожному. Ми також можемо подякувати їм, прислухаючись до того, що вони говорять. Ми повинні триматися на великій відстані від інших людей, залишатись вдома на деякий час, часто мити руки, не чхати і не кашляти в повітря, ну і іноді носити маски. Тепер голосно скажи «Дякую».
Дякую.
Отже, це глибоке дихання животом. Тобі зручно? Добре. Тож поклади руки на животик і цього разу зроби вдих через ніс і надуй живіт. Ось і все. Тримай, надувай, а потім видихни через ніс. Знову вдихни. Видихай через рот. Коли ти розслабляєшся, як ти це відчуваєш?
Я відчуваю себе спокійнішим.
Добре. Але важливо пам'ятати, що коли ти відчуваєш ці сильні почуття, це нормально. І це справді правильно ділитися цими почуттями, тому що тебе люблять. Ти завжди можеш знайти тих, хто тебе обійме і змусить тебе почувати себе комфортно. І тоді ти зможеш цим поділитися. І це нормально відчувати злість і розчарування, коли ти вдома. Але насправді у мене є інший шлях, і це хороша гра. Для цього я піду і візьму свого друга. Це називається дихання джмеля. Спробуй уявити, що це таке, я повернуся. Чудово. Отже, я приніс це, тому що ми зараз будемо робити дихання джмеля. Це виглядає так. Ти робиш вдих, а потім, коли видихатимеш, ти маєш зробити так. Ти маєш відчувати свої зуби, свої губи, все починає вібрувати. І ти вимовляй цей звук так довго, як можеш. Отже, ми закриваємо очі і робимо вдих. Що ти відчуваєш? Тобі добре? У нас є три способи дихання, пам'ятаєш?
Номер 1 – глибоке дихання животом. Номер 2 – дихання жмеля. А третє не пам'ятаю.
Дихання гарячим шоколадом.
Чудово. Добре. Власне, це мені щось нагадує. Встань. Так. Візьми це. Ти знаєш, що робити. Підніми, склади. Ця ковдра нагадує мені, чи були веселки в твоєму районі? Були? Добре. Давай візьмемо це туди. Пішли. Візьми це. Поклади сюди. Поклади туди, а я просто приберу трубу. В твоєму районі були веселки. Чому її так називають?
Тому що вона весела.
Так, це правда, вона весела. Чому вони використовували це як символ вдячності? Подяка – це бути вдячним за когось або за щось. Я вважаю, що цей символ свідчить про те, що люди піклуються. Як гарно, що є люди, які про нас дбають. Ти дав мені ідею. Я думаю, що ми повинні зробити одну веселку для саду доброти. Давай подякуємо усім, хто дуже наполегливо працював. А ти тим часом продовжуй думати про те, чому саме веселка. Добре. Тож ти сказав, що красиві кольори змушують людей почувати себе добре. Знаєш, вона з'являється після дощу, після грози. Я думаю, що вірус схожий на це. Трохи як шторм. Люди повинні відчувати це або знати, що це пройде і це закінчиться одного чудового дня. Ми будемо очищені від цього, і це надія для нас. Що будемо робити? Ми зробимо веселку і повісимо тут, так? Повісь її там, посидь під нею. Це змусить тебе почувати себе добре. Тепер ти можеш не використовувати фломастери, які ми тут маємо. Ти можеш взяти фарбу або вирізати шматочки кольорової тканини або паперу. Ми візьмемо вживану коробку, тому що не любимо витрачати речі даремно. Отже, давай зробимо веселку для того, щоб відзначити всіх тих людей, які берегли нас під час цього вірусу. Ось так, тримай. Веди її прямо до кута і малюй до кінця. Тримай все міцно. Цілий час. Добре. Веди, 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 веди. Тримай міцно. І це все. А потім ми затягнемо її трохи тугіше і зробимо ще одну. Я зроблю це. Ось так. А потім ми зробимо меншу. І ще одну. Продовжуємо.
А тепер ми це все виріжемо. Ми збираємося віддячити всім тим людям, які дають нам надію і змушують нас почувати себе у безпеці навіть у часи вірусів. Вони справді чудові. Ми дуже вдячні цим людям. Це схоже на той сад, де ми тепер є. Люди доглядають за ним, доглядають за деревами, а ми їх не бачимо. Вони дуже важливі. Ну що ж, розфарбуємо це. Який колір? Може, синій? Що думаєш? Добре, візьми цей. І от ми разом робимо веселку. Чудова робота. Я думаю, ми закінчили. Веселка. Гарна робота. Зараз ми це повісимо, а перед цим розкладемо. Так. Що я зараз зроблю? А я зроблю отвір ножицями. Будь дуже обережний з цим, або попроси, щоб хтось це зробив для тебе. Зробимо отвір всюди. Я візьму синій. Беремо ручку і обмотуємо мотузкою. Що ми тепер робимо? Я беру ручку, протягую через отвір. І тепер нанизуємо всі частини на цю мотузку. Це виглядає так, як ніби я шию. І знову, і знову, і через цю теж. Якщо я був точний, між ними повинен бути однаковий проміжок. Так, і так затягуємо. І вийшла чудова веселка. Вам подобається, шановний пане? Так? Добре. Вона буде рухатися. Дивися, що я зроблю з цим? Я повішу її сюди. І поки я це вішаю, Ілля, попрошу тебе взяти карточки, переглянути їх і знайти для мене кілька людей, які працювали, щоб допомогти нам захиститися від цієї пандемії. Що це за люди, як ти думаєш?
Лікарі,
Угу.
Вчені,
Так.
медсестри.
Медсестри, так.
А чи допомогли працівники поліції?
Поліція, звичайно, допомагала. Я знаю, що твоя мама вчителька, правда?
Так.
Я знаю, наскільки важливі були вчителі під час пандемії, тому що вони продовжували вчити дітей, правда?
Угу.
Добре виглядає?
Ага.
Ти сказав лікарі, точно, вони нас лікували, а вчені в той час шукали способів
Зупинити вірус.
зупинити вірус, точно. І ми повинні бути вдячні батькам, родичам і всім, хто піклувався про нас, обіймав нас, щоб ми почувалися в безпеці. Отже, це наша маленька веселка. Але насправді це наша шана всім тим людям, які піклувалися про нас. І тепер ми переходимо до найважливішого. Дорослі вважають, що це прибирання. І тепер ми все гарно поскладаємо. Візьмемо це, складемо. Так. Це. Карточки. Дай сюди. Тримаєш. Добре. Тепер до корзини. Дай мені книжку. І це теж. Все має бути на своєму місці. Кладаємо, візьми це. Чудово. Дейзі. Дейзі вчиться літати.
Ти так старалась, ти зробиш це наступного разу. Я в тебе вірю.
Так вона це зробить наступного разу. Молодець, Дейзі. Вона дивовижна. Вона полетить. Сідай. Наш час підійшов до кінця. За нашу дружбу дякую тобі. Радію, тішуся з нашого єднання. Всі барви з різних закутків землі, чи то дощі з хмар, чи сонячне осяння, виблискують цей день для нас райливо. Правдиве серце розповість чутливо, Те, ким ти є, це справжня неповторність. Люблю тебе за непідробну винятковість. Бувай! До зустрічі!
Бувай!
Thank you for being my friend. I'm so glad that we can be together. All the colors at the planet's end, in rain or cloud, or bright sunny weather, are brighter because we are here today. The you that you are makes my tender heart say, you are truly so special in every way, and I'm special too. Thank you.